Так, їду в воєнкомат. Буду я з вами, пацики. І так, тільки що з воєнкомата. Короче, годен, все чітко. Так що, пацани, всі, хто на фронті, скоро до вас потягнусь. А ті, хто ще е, вдома, а, можете до шістнадцятого числа зі мною зв'язатися, а, випити зі мною а, і побажати перемоги Україні. Слава З С У! Слава Україні!